Вас вітає дошкільний навчальний заклад номер чотириста шістдесят п'ять Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації. В нашому садочку працює колектив творчих педагогів, здатних розвивати в дитині здібності і таланти. Маленька вистава за участю дітей – це перша елементарна та перехідна форма від гри до мистецтва. Тому належну увагу приділяємо театралізованій діяльності. В кожній віковій групі є різноманітні види театру: настільний театр, театр петрушок, настільний театр картинок, пальчиковий театр, тіньовий театр. Велику радість приносить дошкільнятам перегляд лялькових вистав, та ще більше задоволення вони отримують, перевтілюючись в казкових героїв. Безпосередня участь у таких дійствах формує гуманні взаємини у дітей. Неабияку фантазію та творчі здібності виявили педагоги та вихованці при виготовленні іграшок пуф власними руками. Діти старшої групи показали добре відому українську народну казку «Рукавичка» на новий сучасний лад.
Як чудово в рейсі сніжно-білим, чарівнім, з неба падають сніжинки і виблискують стежинки. Між ялинок невеличких загубив дід рукавичку. Бігла рисом уздовж річки по стежині навмання, та й мерщій до рукавички змерзле сіре мишеня. Ой, який чудовий дім, зимувати буду в нім, снігу вдосталь намело, збережеться тут тепло. А я жабка веселенька, спритна, стрибаю гарненько, мій ставочок підмерзає, де сховатися не знаю. Ти пусти мене в свій дім, жити будемо у нім. Подивлюсь, ти невеличка, ну то стрибай в рукавичку. А я зайчик пострибайчик, добрий кухар, добрий швець. Я вмію все робити, можна буду з вами жити. Подивлюсь, ти невеличкий, ну то стрибай в рукавичку. Я лисичка, витівничка, ризий хвіст, рясна спідничка, по лісочку я гуляю, тихо ніжками ступаю. Я набрала гілочок, сисок назбирала, а щоб зручно було нести, в косик поскладала. Що я бачу на стежинці, рукавичка і немала. Підійду, мабуть, поближче, зазирну туди і я. Ай, впустіть мене в хатинку, ненадовго, на хвилинку. Подивлюсь, ти невеличка, бо в нас тісна рукавичка.
Я з краєчку примостюся, хвостиком я обгорнуся.
А я сірий вовчок, по лісу гуляю, а щоб було зліше, пісеньку співаю. У-у-у. Що за дивна рукавичка, є віконце невеличке, хто живе в ній, відгукніться, на хвилинку покажіться.
Я мишка маленька, я лисичка всім сестричка.
Я жабка веселенька. Тук, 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 пустіть мене, буду вдячна вам за те, я без житла пропаду.
Буде спати на підлозі, витри лапи на порозі.
Ой, куди це я прибіг? Я шукаю свій барліг. Хто, панове, тут живе?
Я мишка маленька, я жабка веселенька, я лисичка всім сестричка.
А я зайчик пострибаю. А я вовчик молодець. Рукавичка не барліг.
То пустіть хоч на поріг.
Та й ведмедя пожаліли, теж погрітися впустили. Не сидять вони без діла, трудяться звірята вміло. Мишка топить у печі, випікає калачі, жабка ходить по водичці, зайчик прибира світлицю, носить хмизі з лісу вовк, а ведмідь товче горох, а лисичка всім на ніжки в'яже на зиму панчішки, сестрички, мишка, жабка і лисичка, зайчик, вовчик та ведмідь побраталися, як слід. Рукавичка, світлий дім, тепло, затишно у нім.
Вічка світлий дім, тепло, затишно у нім.